Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Ми на моїй ділянці. Зараз ми коло помідорчиків, томатиків. Да. Є у мене ось такі вже рослини в такому розвитку. Тобто вони починають зацвітати. От. Це розсаду мені дали. Моя чуть, чуть повільніше розвивається, але також скоро буде цвісти. Бачите, от вже будуть бутончики тут. Тут вже йдуть квіточки, тут також, тут квіточки, але бачите, її вже й опали. От. Опав цвіт, були перепади температури. Треба в таких випадках давати ізабіон. Ну, але за одного-двох кущів не трачу поки що ці сили. От. А зараз будемо обробляти. От іде вже на цвіт, буду обробляти борною кислотою. Для того, щоб було краще запилення наших помідорчиків. Бачите? От. Ось тут уже теж зацвітає. І йдемо зараз борної кислоти. Бор потрібен для хорошого запилення рослин. І бор в рослинах не накопичується, тому його треба давати кілька разів. Тобто зараз даємо, потім рослина підросла, будемо давати ще раз. О, бачите, пасиночок. От є основна, є бокова, а пасиночок забираємо. Ми давали підживлення і азотом, і нітрамофоску, і кальцієм вже. То в такому стані наші рослини, а зараз даємо бор, коли цвіте. Коли цвітуть помідорки. Є в мене ще й в такому стані малесенькі. Тут досаджувалось, залишилась розсада, шкода було викинути. От. Є в мене ось так. Я мульчую, поки є трава, мульчую. От. Також це все зараз оброблю. Ці всі томати. Бо є вже також тут просяться. Ось просяться. Ну, зробимо обробіточок, ось бачите, вже на цвіт іде. Ось тут також, бачите, хоче цвісти. Там цвісти. Ну, багато ще на цвіт не йдуть, але буду обробляти по-любому всі томати.
З цвітом, з цвітом. Так що, а ті ще ні, але обробляти будемо всі. Борну кислоту можна використовувати хоч з агромагазина, хоч з аптечної. Аптечний особливо великого значення немає. Головне, щоб тут борна кислота добриво з фунгіцидним ефектом. Ну, буде непогано. Рекомендую 5 грам на 10 літрів води. Я дам десь 10, так, пів пакетика, тут 20. Так, може буде трошки забагато, потім дамо ще раз. Тобто зараз даємо і потім по ходу ще за 2-3 рази можна дати. Ну, скільки тут поділимо. Даю прилипач, додаю до цього і плантатор зав'язь. Так, трошки добрива дам, хоч в принципі рослини розвиваються нормально. От. Розводимо в теплій водичці, заправляємо бачок на 10 літрів. Я даю 10 грам борної кислоти і обробляю помідори перед цвітінням. Так, борну кислоту відкрили. У нас тут 20 грам, як нам поділити? Беремо ложечку. Як я вже казав, що повна ложка десь приблизно 20 грам. Набираємо пів ложки. Мені одною рукою незручно, зараз секундочку. Получилось десь приблизно так тут і так там залишиться. Ну, так не видно, орієнтовно половинку. І розчиняємо водички. А сюди скрепочку закрили і на наступний раз розводимо. І додаємо прилипач і обробляємо наші помідорки. Закінчую обробляти бором свої помідорки, так як вони ще невеликі, у мене багато високорослих, 10 літрів, трошки забагато рідини, тому я пройшовся ще чуть-чуть по виноградику. От. Зачепив ожину, яка теж в мене цвіте, малинку. От. Пройшовся один раз, другий раз, завершив. Будемо тепер чекати гарних врожаїв. Дякую за увагу.